Я вітаю вас і сьогодні хочу вам розповісти більш детально про те поєднання, яке відбудеться у нас 15 липня. Це поєднання Урана з Марсом, дві дуже потужні планети, це такі планети-революціонери. І я вважаю, що це дуже важливо кожному з нас знати про ту ситуацію, яка буде відбуватися взагалі на всій землі. Але для нашої країни це особливо важливо, тому що ми знаходимося в стані війни, і саме це поєднання нам може дати більш потужні такі впливи. Вони, звісно, можуть бути як в плюсі, як і в мінусі. Але ж так як ми зараз більш знаходимося в таких складних станах, будемо казати негативних, і реакції у нас такі складні, то можуть відбуватися якісь катаклізми. Але ж дивіться самі, спостерігайте за тими процесами, які будуть відбуватися. Саме точне поєднання цього, цей аспект, він станеться, як я вам сказала, 15 липня, але вплив його вже відчутно раніше було. І дуже сильно це почнеться з 10 липня, буде продовжуватись до 20-го. Але як ми бачимо, що вже багато таких подій, які трапились в Україні, це таке горе, звісно, для всіх людей, тут нема про що казати, тут нема нічого позитивного. І отже, я вирішила записати це відео, щоб ми з вами далі були більш обізнані і більш, можливо, хтось себе спас, зберіг в цей час. Рекомендую бути більш обережними в цей час, не знаходитись в таких місцях. Але я не знаю, де може бути у нас безпечно в Україні. Ну, послухайте для кожного знаку зодіака, в яких сферах у вас, якщо це стосується нас як особистостей, то це, звісно, буде проходити в якійсь сфері нашого життя. І для кожного знаку це окрема сфера. Отже, що це за планети? Взагалі не можна казати, що планети всі злі. Взагалі Уран, він не злий. Але він хоче змін, він хоче революції, він хоче викорінити все застаріле, застаріле мислення, застарілу інформацію неправдиву. Він хоче все це якби змести. Це такий якби потужний взрив, вибух, будемо так казати, в тих місцях, де є застой. Коли ви рухаєтесь, коли ви розвиваєтесь, коли ви змінюєте своє мислення, то вас може це і не стосуватись, він вам буде тут як товариш і друг. Але хто звик до якоїсь консерватизму, до якоїсь стабільності, прагне стабільності, то ні, це не про це. Стабільності уран не дає нікому. Він такий, це як вулкан. От зараз ми знаємо, і на Сицилії пройшов вибух, тобто взрив вулкана цього. Я так вважаю, що це теж енергії сюди урану привнеслись. А Марс – це взагалі планета війни, як ми знаємо, планета також революціонерів і дуже така потужна енергетика в плані емоцій.
І взагалі задача цих двох планет, коли вони зустрічаються, тобто самі по собі, коли вони йдуть, вони можуть навіть не мати впливу такого великого на людей, але в поєднанні, коли вони поєднаються, ці дві енергії, то вони якби один одного якби підзаряджають цими енергіями, такими складними, будемо казати. Один одного якби спонукають до того, що ану давайте тут шороху наробимо, щоб скучно не було там людям на землі. Роблять таку встряску, руйнують те, що закорініле, те, що вже взагалі в себе віджило. Далі воно рухатись не може. А взагалі уран – це повітря. І це така, ще можна сказати, електричний такий заряд, який також його не видно, його не можна взяти в руки, але він є. І буде це відбуватися в знаку Тілець. А Тілець – це земля, це все наше матеріальне, це наші здобутки, накопичення і кошти. Тут також може бути якісь зміни в плані заробляння коштів, в плані витрат, можливо, і кошти на вітер. Взагалі, як правильно працює цей аспект, коли все у людини правильно і в суспільстві правильно, то в цей момент потрібен нам для того, щоб ми опрацювали контроль за своїми емоціями, щоб ми змогли взяти емоції і свої реакції під свій контроль. По собі скажу, що це складно. Як взагалі зараз можна контролювати свої емоції? Як тут можна не реагувати? От таке і питання нам. Тобто все одно ми повинні над цим працювати. Як ми реагуємо, як ми включаємось, тому що Марс – це включення, це концентрація на якихось подіях, на якійсь інформації. Інформація буде нова, дуже буде багато якоїсь несподіваної інформації. Можливо, зараз ще проходить саміт НАТО, ми звідти теж почуємо дуже багато якоїсь нової інформації і несподіваної. І це і дії також, тому що Марс – це про дієвість, це не просто про бла-бла-бла. І те, що буде відбуватися зараз у нас протягом цих 10 днів, як я вам сказала, буде мати вплив на найближчі 2 роки, тобто до 26-го року. Також тут можуть бути і природні різні катаклізми, і проблеми з енергетикою, і різні такі, як торнадо, все, що стосується повітря, це взагалі може відбуватися в повітрі. Можуть бути якісь бої повітряні, це також може бути, вибухи, а також і шквали, грози, бурі якісь непередбачувані. Що люди будуть відчувати в цей час, це, звісно, неконтрольовані емоції, нервозність, це також дає уран. І взагалі, як наче сил немає, от немає життєвих сил. Всі вже наскільки ми заморились від цього всього, що сил просто немає далі жити.
І ще й Марс піддає негативних емоцій. Але ж я кажу, якщо в плюсі, ну який тут плюс, не знаю, але постарайтесь виводити собі в свідомість, що це все одно пройде, що все одно вітер зміниться колись, і ми побачимо нашу перемогу, і ми побачимо світле життя, і ми відчуємо сили до життя. Що стосується суспільства, то тут також про якісь реформи. Тут йдеться про реформи нові, закони нові. Можливо, що стосується землі, кордони можуть знову ж таки пересуватись, тому що уран, він не любить кордони, він взагалі їх не має. Отже, будемо дивитися і будемо молитися за те, щоб всі були живі, здорові і пережили цей момент спокійно. І надіюсь, що все страшне вже у нас позаду. А зараз я скажу для кожного знаку зодіаку. Овни – це для вас другий дім. І тут у вас можуть бути зміни в фінансах, у заробітках, ви побачите нові можливості заробітку, або ж ви можете безцільно витрачати кошти, кудись зливати їх, взагалі як кошти на вітер. Або несподівані емоції із-за коштів. Тобто щось відчуєте, не знаю, можливо, це й позитивне. Все може бути, у всіх це буде по-різному, але якісь емоції із-за коштів, накопичень, можливо, щось купите собі таке приємне і будете радіти. Тому що уран, він також працює і як успіх, життєвий успіх – це також уран. І далі у нас Тілець, це для вас перший дім. І це у вас взагалі для вас ваш рідний дім. І тут у вас про зміни в самому собі. Ви себе не впізнаєте. Ви взагалі, у вас реформи йдуть уже давно. І ви з кожним днем, я думаю, себе вже не впізнаєте. Ви кожен день просипаєтесь, і ви новий, ви оновлений. І в цей час ви можете прийняти якісь зміни такі різкі, несподівані, стосовно себе. Можливо, спортом захочете зайнятися, можливо, кудись переїхати, тому що це про переміщення, можливо, друзів нових знайдете для себе. Тобто щось для вас, як особистості, і для вашого тіла якісь можуть пройти зміни, різкі і несподівані. Також сферу стосунків цей аспект також може затронути, тому що перший і сьомий, вони в компенсації, тобто дім стосунків. Отже, можете несподівано зустріти, не знаю, людину, з якою ви проживете все життя. І Марс, він дасть емоції, він дасть відчуття такої наповненості, емоційної. І Близнюки у нас 12-й дім. 12-й дім – це про завершення. І це, якщо там уран, це про визволення. Як будто ви визволяєтесь з якоїсь тюрми, що ви довго знаходились в якихось ситуаціях вам неприємних, відчували себе несвободною людиною, якісь таємниці були, якісь страхи у вас були, то зараз ви можете звільнитись від цього всього. І взагалі ви можете скинути з себе якісь обов'язки, які ви довго несли, і вони вам заважали, і відчути себе свободним, вільною людиною.
І ще, можливо, тут і імміграція, отримання якихось документів, це також сюди все може підходити. І після близнюків у нас раки. Раки для вас це 11-й дім. І незважаючи на те, що ви раки любите бути наодинці, десь сховатися, не всі, звісно. Але в цей момент ви захочете і будете в якихось групах, в колективах, і там отримаєте якусь дуже цінну для себе інформацію, або стосовно навчання, або стосовно теж якихось документів, якісь плани нові у вас визріють в голові, ви побачите своє майбутнє якби так чітко, яскраво, і воно вас включить в такі емоції, даже приємні. Також можете попасти в нове коло знайомств, відчуєте також прилив творчої енергії, тому що Марс, коли в плюсі, це про творчість, це творець. І відчуєте прилив натхнення щось творити, раки. Також це й про сміливість. В цей час, раки, відчуєте сміливість, бажання рухатись вперед у своє майбутнє, сміливо, не боятися, вилазити зі своєї норки. І після раків у нас лев, а лев – це 10-й дім. І знову ж таки лев для вас. Кар'єра, досягнення, якісь несподівані знайомства, можливо, несподівані такі пропозиції на роботі від керівників, або вас підвисять. Ну, це все несподівано, якась інформація несподівана, яку ви не чекали. Також в цей час, леви, захочете звільнитися. Якщо ви відчуваєте на роботі на собі такий вплив, якби, що на вас керівництво давить, ви захочете звільнитись від цього. І далі Діва у нас це 9-й дім, а тут ви відчуєте, взагалі уран тут себе відчуває добре, тому що це і про поїздки для вас, діви, і про також отримання нової інформації, несподіваної емоції несподівані, людей можете знайти за кордоном, нових друзів несподівано, навчання якесь собі знайти для себе дуже цікаве, щось будете вивчати, або комп'ютерні якісь програми. Ви взагалі любите таку цифровізацію, діви, і працювати щось тут потрібно із цифрами, з інформацією. І взагалі сила життя, вона тут, в дев'ятому домі. І це дуже добре, коли уран туди заходить у вас, діви, з Марсом, ви відчуєте це натхнення жити, щось творити. І стосунки з родичами чоловіка. Тут також можуть бути якісь зміни. І Терези у нас восьмий дім, а тут ви відчуєте звільнення від якогось боргу. Якщо у вас були якісь кредитки незакриті, якісь борги, комусь ви були винні кошти, або вам навіть хтось був винен, ви звільнитесь від цього тягаря, від цієї обузи, яка у вас якби переслідує вас і заважає жити. Якщо у вас була така залежність від якихось боргів, також в цей час можна дуже добре звільнитися від цього. І в цей час навіть після звільнення відчуєте такі крила за спиною.
Свобода, захочете собі щось купити. І Терези можете собі дозволити щось купити, тому що ви також знак повітря, для вас це знайомо. Порадуйте себе чимось. Також в цей час можете отримати якісь виплати, якщо ви чекали на виплати від держави, наприклад, якісь, ви також можете їх отримати. І після Терезів у нас Скорпіон, а Скорпіони для вас це сьомий дім, і це про стосунки. Зразу скажу, якщо хто хоче розвестись, у вас це вийде в цей час. Тобто розірвати стосунки, розірвати шлюб, або якісь стосунки з партнерами, які вже себе віджили, якщо вони у вас як якісь аб'юзивні, які вам заважають жити взагалі, відчувати, насолоджуватись життям, вони можуть розірватися. Або ви, наприклад, довго чекали документи про розірвання шлюбу, також ви їх отримаєте. Але якісь емоції також пов'язано з цим, емоції в партнерських стосунках. Якщо ви в якихось судах знаходитесь, в юридичних справах, також можете відчути, що все, ви освободились і ви вільні в кінці кінців. Стрілець – це для вас шостий дім. І тут також зміни на вашій роботі, в рутинній роботі. Якщо у вас також є якісь обов'язки, які вам уже такі, як обуза, які вас пригнічують, які ви залежні і вроді як не можете їх залишити, бо ви типа винні, ви можете їх зараз звільнитися від них, залишити їх свободно, легко і далі полетіти по своєму життю, стрільці. Переїхати можете кудись. Зміна може бути в графіку вашого життя, взагалі в вашому режимі може змінитися життя, якісь плани змінитися. Здоров'я також може покращитись. Ви відчуєте, що ви звільнились від якоїсь хвороби. Або якщо ви залежні від якихось там медичних препаратів, ви також можете звільнитися. І що добре робити? Добре робити в цей час прибирання, також звільнятися від якихось непотрібних речей, викидайте їх, ну, тобто те, що вам не потрібно, все викидати не нужно. А те, що вас тяготить, що вас давить, що вас пригнічує, що вам відчуваєте такий стан, як будто у вас хомут на шиї. Звільняйтесь від цього, і вам уран допоможе зробити це і забути взагалі. Козеріг для вас це п'ятий дім, а це про те, що зміняться ваші стосунки з дітьми і з коханими. Можуть піти й на краще, а можуть взагалі ви роз'їдетесь, ви станете вільними один від одного і будете на відстані один з одним контактувати, і це на краще буде у вас. Або несподівана закоханість, яку ви навіть не чекали, козироги, також може прийти в цей час. Ви можете закохатися несподівано, але думайте, чи вони будуть стабільними, ці стосунки, тому що ви, козироги, любите стабільність, уран – це не про стабільність. Але поїхати в відпустку можете кудись переїхати, там отримати задоволення, насолоду, подарунки і приємні такі почуття, відчуття, емоції.
А Водолій – це для вас четвертий дім, і це для вас відбудуться зміни в тому місті, де ви живете, де ви проживаєте. Це ваш рідний дім, це ваша сім'я. Також може змінитися склад вашої родини, можливо, до вас хтось приїде, або ви кудись переїдете. Дім можете собі купити несподівано, якийсь такий креативний, якийсь незвичний, такий якийсь розумний дім, як зараз є. Ви будете відчувати себе добре, емігрувати можете, змінити країну проживання можете, перелітати можете. Тобто я маю на увазі в найближчі 2 роки. Це не те, що в ці 10 днів, а в найближчі 2 роки зміняться у вас місце проживання. Або те місце, де ви живете, воно абсолютно креативно зміниться в кращу сторону, більш нову, більш таку прогресивну і сучасну. Риби – це для вас третій дім. І це також про переїзди, про нове навчання, також зміни до кращого, до нового, до такого прогресивного. Ви захочете щось вивчати для того, щоб рухатись вперед. Або автомобіль собі купити також якийсь новий, можливо, і електричний, тому що уран – це про електрику. Або продасте, якщо ви довго не могли продати, в цей час можете легко звільнитися від нього. Також новий спосіб підходу взагалі до вашого розуму. Ви по-іншому подивитесь на те, як ви мислите, куди направлений ваш розум, про що ви думаєте взагалі. Ваші думки будете відслідковувати, споглядайте за ними. Емоції, будь ласка, контролюйте. І нові дороги, нові шляхи, про які ви навіть не мріяли, риби, до вас прийдуть несподівано. Знову ж я таки кажу, на найближчі 2 роки. Це не відразу. А може для когось і відразу. Тут про прогрес, тут про розвиток, про включення в якісь нові проекти. Навчатися, як я сказала, можете, нова інформація прийде несподівана. Можливо, буде така нервозність, поспішність. Але згодом ви побачите, що це все було для найкращого, для вашого розвитку. Тобто спостерігайте, я всім бажаю спокійно провести ці дні і ці 2 роки. Будьте щасливі, будьте такими легкими, свободними, вільними людьми. І бажаю вам успіху і прекрасних позитивних емоцій. Пишіть, як у вас пройшов цей період. Я буду чекати і до зустрічі!